Мільйонам радянських чоловіків і досі сняться жахіття. 160 тисяч хлопців з України пройшли через горнило радянсько-афганської війни. З них майже 2,5 тисячі загинуло, 8 тисяч отримали поранення, 5 тисяч стали інвалідами. Юнаки йшли до армії з мрією стати героями, а поверталися у цинкових домовинах. Ми не маємо права забувати про цю трагедію. І ми не забуваємо. Нещодавно у селі Тарасівці Новоселицького району відкрився пам'ятник воїнам-афганцям. Ідея створення меморіалу належить голові Новоселицької районної організації ветеранів Афганістану Петру РАЦІ та тарасівецькому отцю Георгію, який, до речі, теж пройшов Афган. За допомогою вони звернулися до свого земляка, уродженця Новоселиці, керівника ПАТ «Чернівцігаз» Геннадія Федоряка. Реакція Федоряка була блискавичною. Пообіцяв та, не відкладаючи у довгий ящик, зробив, як і належить справжнім чоловікам. Отець Георгій під час свого виступу подарував головному газовику краю освячену ікону та звернув увагу на те, що на афганській війні гинули діти. Більшості загиблих радянських хлопчаків не було й 20 років. Сльози матерів затоплювали Радянський Союз.
Ну, что вам сказать, мы все понимаем историческую значимость этого события. Да, сегодня идут разные трактовки, надо было это делать или не надо было это делать, но при всем при этом осталось самый важный фактор, это человеческий фактор, это людские жизни, 15 тысяч людей, которые погибли в этой войне. И я считаю, что мы сегодня не можем стоять в стороне от таких серьезных событий. Надо принимать участие, надо увековечивать память этих людей. Они должны быть постоянно на слуху, потому что это люди-герои, это люди мужества и отваги, которые своим примером показали, как надо служить Отечеству. Я желаю сегодняшней нашей молодежи не испытывать, ну, не то что не испытывать, а дай Бог, чтобы никогда мы не повторили этот опыт, но вместе с тем отвага и героизм, которые были присущи тем людям, перенеслись на сегодняшнюю молодежь. Именно с точки зрения только мирных целей.